Шановні колеги, відповідно до положення про конкурс, у нас один кандидат на посаду директора школи гімназії номер двадцять п'ять Одеської міської ради. У складі комісії заступник Буйневич Олена, представник професійної спілки освітян Одеси, директор департаменту освіти і науки Одеської міської ради. Гринчишин Галіна, головний спеціаліст питань персоналу, Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної загальної освіти, і сьогодні відсутні депутати Лятнарович та Єремиця за поважними причинами. Але кількість необхідна в нас є, ми можемо починати. Надаю слово секретарю нашої комісії. Будь ласка.
Запрошуємо кандидата, так?
Запрошуємо кандидата і показуємо конверт.
Ага. Будь ласка, до
Добрий ранок. Добрий ранок. Шановні колеги, в нас одна кандидат на посаду Козакевич Ірина Станіславівна. Ірина Станіславівна, прошу всіх членів комісії вас запевнити, що конверт з завданнями запечатаний, запакований.
Запакований правильно.
Будь ласка, відкриваємо.
Ну, для вас зараз
І у вас зараз буде три випробування. Ну, по-перше, не хвилюватись, заспокоїтись. Перше – це фахове тестування. Ви багато років працюєте, впевнена, що ви знаєте все те, про що ви будете сьогодні писати і говорити. А у вас буде півгодини, якщо впораєтесь раніше, здасте раніше. І зараз ми вам пропонуємо обрати білет. Подивіться на них уважно, пригадайте студентські роки. <laughs> Обирайте те, що вам подобається більше. О, добре. Що до вас ближче? Номер два.
білет номер два. Прошу, білет номер два.
Не забудьте підписати, поставити дату. Будь ласка, фіксуйте час. Так, сідайте.
Господи, хоть бы рука не тряслась.
Заспокойтесь, є водичка. Спокійно.
Возьму. Дату в конце.
Фіксуємо час десята нуль три.
Починайте. Спокійно. Вам дати щось, корвалольчик якийсь?
Я уже напилась.
А, то ти спокійно відповідайте, все буде добре.
Ой, не там выбрала.
Сегодня восемнадцатое.
Да.
Писать э, липня или...
Можете написати, як зручно, байдуже. Готово, так? Давайте, будь ласка. Почекайте, будь ласка, там, колеги.
Білет номер два. Білет номер два.
один Б, Да. два А, Так. три А, Так. чотири А, Так. п'ять А, Так. шість Б, Так. сім Г, Так. вісім А, Так. дев'ять А, Так. десять Б, Так. одинадцять Б, Так. дванадцять А, Так. тринадцять А, Так. чотирнадцять Г, Так. п'ятнадцять Б, Так. шістнадцять А, Так. сімнадцять А, Так. вісімнадцять А, Так. дев'ятнадцять Б, Так. двадцять В, Так. двадцять один Б, Так. двадцять два В, Так. двадцять три В, Так. двадцять чотири В, Так. двадцять п'ять Б, Так. двадцять шість Г, Так. двадцять сім А, Так. двадцять вісім Г, Так. двадцять дев'ять В, Так. тридцять А. Так.
тридцять балів.
Запрошуємо вас повернутися. Ірина Станіславівна, ми вас вітаємо. тридцять балів з тридцяти можливих. Ви велика молодець. Ще раз вам пропоную заспокоїтися. Ну, так не можна нервувати. Зараз у вас буде а, завдання з вирішення ситуативного, ситуативної задачі, пов'язаної з вашою професійною діяльністю. Будь ласка, обирайте знову номер білета.
Молодость такая.
Да. Показуйте.
Да.
Він ваш щасливий білет. Покажіть, будь ласка.
Білет номер два.
Теж потрібно буде підписати, поставити дату. І пам'ятайте, що все, що ви пишете, це те, що ми прочитаємо. Більше ви нічого не зможете додати. Тому максимально повно і лаконічно. Будь ласка, у вас є півгодини.
Час десять дванадцять.
Злітаю.